Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую до вас другий блок, прогноз по знакам Зодіаку з 24 лютого по 2 березня 2025 року. У цьому блоці буде у нас такі знаки Зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Багатьом людям сподобалися мій на тій неділі експрес-прогноз, і тому ми знову повторюємо, але я трошечки внесу свої корективи. Можливо, це сподобається ще більше, більшій аудиторії. Ми будемо продовжувати так робити, і це буде більш доступно, легко і менше інформації. І так, дорогенькі мої леви, діви, терези і скорпіони. Давайте подивимося, яка буде слідуюча неділя у вас. І так, загальна енергетика неділі у левів, у дів, у терезів і скорпіонів. Давайте подивимося, що тут ми маємо. Так, давайте. Що ж тут у нас? Що ж тут у нас? І у нас тут леви. Давайте. Леви, яка у вас буде слідуча неділя? І дивимося. Карта сили. Угу. Карта сили – це у вас на слідуючій неділі, мої дорогенькі леви, усе під вашим контролем. Ви все держите під контролем, всі справи, усіх рідних, близьких, людей, <laughs> животних, конфлікти. Ви все держите під контролем, вмієте підійти, домовитися, згладити вугли. Да, от якось ви все вмієте. Ви на слідуючій неділі дипломатична людина. Ви дипломат, ви будете, зможете все це. Але також карта сили – це карта фізичної сили. Тому ви можете бути дипломатом, але якщо вас будуть не розуміти, то можете примінити силу. Знаєте, так, ну, донести інформацію фізично через вливання в лоб. <laughs> Через глаз можете внести, через правий хук і глаз можете внести свою інформацію. Я шуткую. Леве дорогенькі, ви все держите під контролем. Давайте подивимося, що це за інформація. Ну, будете відстаювати свої якісь Ну, я не знаю, свої діла, своє имущество, свої справи, да? Якісь свої набуті пріоритети, свою, як я не знаю, кваліфікацію, можливо, да? Ви будете її відстаювати, доказувати, доносити інформацію, да? Ви будете відстаювати свій рай на землі. Бо дев'ятка пентаклів, я кажу, на цю карту називаю рай на землі. Тобто своє стабільне життя. Да. Не пускать, не давати їй. От оце все там, що до вас будуть наїжджати, що на вас там якісь там дороги вам перекривати, вас там давить вас морально, ви всіх будете культурно посилати в сад. Тобто все буде прилично. Будете сидіти на своєму троні і нікого. Коротше, в общем, все на слідущій неділі вам все по плечу в дипломатичній формі. Так, давайте подивимося, що там у вас з фінансами і що в особистому житті. Так, дивимося, що у левів з фінансами і особистому життю. Так, финансы и не туда, и не сюда, ничего не тратим и не поступает, да? То есть, в общем, погружен сам в себя. Если есть, то не тратим, якщо нема, не розстраємося. Отак я б сказала. Все в гармонії, все в балансі, все в союзі. Плюс, плюс, мінус, мінус. Все по фінансам так. А особисте життя щось трошечки розстроїтеся. Але я вам хочу сказати, печалька печальна, в особистому житті я б сказала, що ви якось самі себе трошки можете накрутити. А може, людина, якій ви доносите цю інформацію, вона вас трошечки не чує, і вам треба постукати громче в вухо <laughs> людині. Да, якась буде, розумієте, якась, от ваш авторитет, можливо, трошечки будуть якось придавлювати вас. І вас якось оця непонятна ситуація, ви якось хочете краще, ну от, а вас якось будуть придавлювати, не прислухуватися. Не я ж кажу, як наче людина буде вас не чуть, а у вас карта енергетика неділі сила, тобто ви все це зможете донести. Тому я ж кажу, що вас трошечки це розстроє, це ваші рідні, це не десь там хтось, це десь отут особисте життя ваше. Це хтось рідні, і вам треба буде цю інформацію по пажу мечів якось більш аналіз... От для отаких тупеньких треба буде більш подетальніше, конкретніше по полочкам розложити, щоб дошло. Розумієте? Ну, а якщо не доходить, знає, не дойде через голову, Отдайте через ремінь через задницю. Дойде через задницю. Короче, от, простите, що так грубо, ну, достукаєтесь, короче. Не поймуть словами, достукайтесь <laughs> по-іншому. Але все одно у вас загальна енергетика неділі – це сила. Тобто ви вмієте, ви знаєте, ви зможете. Такий мій прогноз для левів, моїх дорогеньких. Так, далі. А далі у нас діви. Дивимося, що діви. А діви... Карта ілюзії, карта, ну, я вам скажу так, ви можете бути під якимсь лікарством таким кайфушним, трошечки, наче буде такий затуманений розсудочок. А взагалі я вам хочу сказати, що ви не будете аналізувати, восприймати інформацію правильно. Ви будете, можливо, будете бачити цю інформацію однобоко, з однієї сторони, не аналізувати її в повному обсязі. Якось так, знаєте, однобоко. Якось вам будуть, можливо, обман якийсь, можливо, ну тут не обман, тут більше ви обманюєтесь самі, ви не бачите його якось правильно, якась ілюзорність у вас якась. Якісь ви в облаках літаєте, знаєте, якесь таке щось собі там ото надумали, щось там літаю, отаке. Літаю я. Ну, можливо, знаєте, я ж кажу, от таке відчуття, що нема ресурсу, немає сил, немає енергії, да? Якомусь такому, якомусь заторможеність якась, я б навіть сказала, да? Якась така от, ну, у мене щось, от я вам зараз оце описую, а в мене голова така чумна, наче якась, я трохи як ото баки забиті. Да, от, можливо, навіть можете не рухатися, хвороба. Хвороба якась така, знаєте, нерухомість, треба відпочити, нема ресурсу, немає сили, під якимось оцим таким лікарством якимось, знаєте, навіть можна той самий ніс закапати, да, є ж різні препарати, і може бути таке яке затуманене, да, що зараз є такі препарати, що ніс закапав і не можна за руль навіть сідати, бо ти трохи як прикайфошний. Ну, от якесь так, ой, тут ось карта ілюзії. От у мене по відчуттю, загальна енергетика у дів неділі, немає сил. Не можу двигатися, немає якесь затуманене, ресурсу немає, якесь таке, знаєте, упадок сил. І взагалі хочеться спати, лежати, отаке якесь, знаєте, отаке якесь відчуття по енергетиці, отакі навіть картинки в мене йдуть такі, як наче як ото, от, знаєте, як ото не можна зжати кулак, ото як безсилля якесь. Давайте подивимося, що по фінансам і що по особистому житті. Ну, сюди.
Давайте подивимося, що по фінансам у моїх дорогеньких дів. Фінанси діви і особисте життя. Ну, фінанси, я б сказала так, фінанси, як є, так і є. Традиційно, по традиції. Що там, від кого, откуда ви получаєте фінанси, то по традиції оттуда будуть фінанси йти. Дополнительного заробітка, скажімо, там немає. Да? От як є у вас, то воно так і буде. Що тут у нас? Да. Тут все. Если там предложили вам, дорогенькі мої, це у декого, якщо комусь предложили якусь дополнительний заробіток, да, трошки підзаробити, то я вам хочу скажу, що там хитрість, вас надурять. Тому що там карта і п'ятерка мечей, і сімерка мечей, там вас будуть так м'яко стелить, а буде крепко спать, твердо спать, і якось, знаєте, нечесність повна. Так що, якщо кому там дополнительне, хтось там якась начальник предложить, знаєте, поработай, я тобі потім випишу премію, то я вам скажу, ні, пардон, нічого вам не випишуть. Так що фінанси, ото як получаєте зарплату, ставку, то будете ото. Якщо получаєте пенсію, то ото та пенсія, ніякого другого нічого не буде. Так, дивимося далі. По особистому житті, а в особистому житті якась чи дитина, кого там актуально, да, діти, там, внуки, або якесь маленьке якесь движення, щось буде там, можливо, якась, треба буде кудись поїхати. Щось треба буде зробити, якась справа, якась, як би сказати, неотложна, да? От така щось, треба щось срочно зробити буде вам, і вам треба буде поїхати. Але це недалеко, це де, значить, така якась по місту, скажімо так. Да, свої інтереси якісь відстоять, щось треба буде зробити, от на слідущій неділі щось треба буде, от, ну, бистро щось треба, от, я не знаю, щось, може, якусь справку подати, щось таке. Може, якийсь документ, да. Може, правда, людина виболіла, там, больничний, можливо, там кудись. Знаєте, якась така справа, яка не потребує відкладення, його треба от зразу його якось зробити. Отака якась справа буде, що вам треба буде зробити. Так, отакий мій прогноз для дів. Дякую, мої дорогенькі. Ви мене зрозуміли, да? Якщо у вас просто енергетика буде, не буде трошки сил. Тому відпочивайте, більше відпочивайте і Якщо у вас з здоров'ям все нормально, то не восприймайте інформацію якось на сьомому небі від щастя. Якось трошки спустіться на землю, <laughs> скажімо так. Такий мій прогноз. Так, дивимося далі. Вітаю, Терези. Що тут наші Терези? А у Терезів рицарь кубків. Тут емоції, тут якісь предложення будуть вам такі, знаєте, емоційно наповнені. Компліменти, романтика, любов любовна, і така ніжність якась, забота. Отака неділя буде якась така няшна, така, така, отака буде неділя. Якась така от, хочеться пригорнутися, якось пожаліли, щоб. Да. Ще одну. Ну, я вам хочу сказати, от ви на цій неділі, незважаючи на те, що вона така няшна, а ви все ж таки на цій неділі победитель. І я думаю, що ви як от такий, знаєте, за що б не взялися, от ви от доведете його до кінця, якось підійдете до цього якось дуже розумно, з мудрістю, по ієрофанту, знаєте, з такою якоюсь відповідальністю, традиційно, да, по якомусь такому, я б сказала, навіть з милосердя якогось навіть, так, да, такого от, ну, от все-таки якимсь таким підходом, не жорстко, не різко, не відстаювати свої інтереси, будете все ж таки якось м'яко. Навіть, я б сказала, сила у слабості. От якось отак будете доносити інформацію, і ви переможець. І якось будуть вам потім так говорити: "Боже, як ти змогла це зробити, там, чи як ти так зміг зробити?" Що ви якось отак, от, знаєте, вроде серйозне питання, а ви якось раз, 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 м'яко так, і донесли те, що вам треба, і ви победитель. І потім та людина, з якою ви домовитесь, да, там, переубідите, зможете договоритись, да, і вона потім скаже: "Боже, як тобі це удалось?" Ну, от, як самій людина буде неожиданно для нього, як це вам так удалось, да? І ви такі: "Молодець", будуть вам всі такі говорити, що ви умничка, умничка. От наче як трошечки, знаєте, є такий, як кажуть, голос як русалка, да? От є голос русалки, де як ото говориш так плавно, спокійно, таким розміряним голосом, такий психологічний такий підхід, спокійно, спокійно, так однотонно, і людина, як наче ти її гіпнотизуєш цим голосом, і людина тоді з тобою ну, згоджується. Є такий психологічний підхід. І от у вас буде на цій неділі, дорогенькі мої Терези, ви якось так будете у цьому спокої ваша сила. От у вашої спокої ваша сила. Але неділя, я ж кажу, неділя буде така якась ніжна, добра, ласкова, приємна. По рицарю кубків романтична. Якісь таке, ну, приємно. Може, подарунки будуть вам дарити, знаєте, може, конфетки принесуть ваші вкуснюшні. Знаєте, ну таке щось. Добре. Чоловікам, може, теж там картошку пожаре жінка, бутилочку запотівшою поставить. Ну, щось буде не так, як обично. Скажімо так, романтично, при свічках. У українських моїх підписників, може, не дай Бог, звісно, ну, нам світа не буде, а от романтику зробити при свічах. Теж, можливо, <laughs> таке, дорогі мої Терези. Давайте подивимося фінанси і подивимося особисте життя. Фінанси, ну, я ж кажу, у кожного поняття багато грошей, це у кожного своє. Я концепцію хотіти більшого ніхто не відміняв. Да? Але у вас, дорогенькі мої Терези, на слідуючій неділі ви як так подивитеся, скажете, да тянем. Тому що по тузу кубків, то есть, ну, все нормально, є нормально. І, як би сказати, дотянем. <laughs> Ну, я образно, да? Щоб ви розуміли. Тобто, ну, не так все погано. По особистому житті, у вас, от по особистому житті, можливо, якась поїздка, не така неждана, негадана. Можливо, якась поїздка, якась от, як сніг на голову. Ви не ожидаєте цієї поїздки, вона на вас може бути не запланована, але прийдеться кудись щось поїхати, дорогенькі мої Терези. Такий мій прогноз був для Терезів. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими, тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. І так, ідемо далі. Що там у нас у скорпіонів? Вітаю, скорпіончики! Що тут у нас у вас загальна енергетика? Королева мечів. Ох-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, на слідуючій недільки, мої дорогенькі скорпіони, ви будете своїм жалом жалить Конкретно <laughs> усіх, хто попадеться на путі. Хороша, не хороша, получать будуть всі. Хай не лізуть. Да? Якщо не заслужили, все одно, от вас всякого ожидать можна, будете кусати усіх, жалить усіх, не підходи. Якась така енергетика від вас буде така, луна не в Марсі. Дорогенькі мої скорпіони, луна не в Марсі. Буде все не так, будете всім недовольні, будете різкі, будете трошки такі, знаєте, якось воїнственні. Інтелект, не буде ніжності, буде все сухо, холодно. Така меч наотмашь, да? Голови з плеч будуть злітати тільки так. Я хочу вам сказати, будуть вам якісь от предложення там на будущее, да, от, давай щось зробимо там на майбутнє, да, якась хитрість по відношенню до вас, да, і ви такі, і голова з плеч. <laughs> Коротше, ви будете оці все нечесність, обмани, якісь ігри з вами, ви все це будете бачити, логічно, просчитувати. І ви знаєте, що саме головне, ви не будете підігрувати цьому. Ви будете зразу правду матку лупити в очі і ставити всі на своїх міста. Оце у вас така буде якась агресивно настроєна, по пажу теж мечів, знаєте, отакі логіка, холодність, контроль, емоції такі будуть, знаєте, зразу. Та задовбали. Знаєте, вам то сюсі-пусі, тралі-валі, а ви такі правду матку губ, мішком прибили, жалом ужалили скорпіоновським своїм, і хай лежать, відпочивають. А ви розвернулися і пішли. Оце ви такі будете на слідуючій неділі, мої дорогенькі скорпіони. Дивимося, що там у вас по фінансам. А по фінансам у вас, а по фінансам і по особистому житті. Давайте по фінанси, що там у вас, і особисте життя. Фінанси економим, якщо є, не тратим, тому що боїтеся, вроді би і треба потратити, а ви не можу, тому що ще, знаєш, можу не дотягнути. Да? От якось буде таке ограничення в втратах. Що по особистому житті? А в особистому житті сім'я, стабільність, так як оце було до цього дня, то воно так і буде. Нічого не зміниться, можливо, якась буде поїздка, можливо, кудись там підете, знаєте, в магазин сходить, а в магазин тратити нельзя, тому підете Мимо магазина, просто підете в парк гулять, скажімо так. <laughs> Я шуткую. Стабільно, стабільно, нормально, сім'я, добробут. Якщо в кого немає сім'ї, то буде відносини, можливо, якесь свято в особистому житті, можете піти на якийсь праздник, і там, можливо, якісь відносини можуть у вас зав'язатися, якщо хто без пари. А хто в парі, то все стабільно. Як ото було до сьогоднішнього дня, то так воно все і буде і далі. І на слідущій неділі. Такий мій прогноз для скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Я вас дуже-дуже прошу, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу. І дуже вас прошу, пишіть коментарі. Це дуже-дуже важливо для Ютубу, та й для мене також. Ви мені допомагаєте в розвитку. Такий мій прогноз. І я, як завжди, говорю своє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!